Ямочка у нас взагалі не глибока, але ви тільки послухайте, друзі. Є, друзі, динарій, є.
Да, друзі, жара просто неймовірна, слухайте. О, вона вже сама випала.
Слава Україні, друзі! Ну що, приїхав на одне цікаве поле, нарешті я його дочекався, переорали, як переорали? Спочатку переорали, потім легесенько так трошки здискували, плюс-мінус можна ходити. Я думав, що мене надурило, що тут і була черняхівська культура. Казало, що тут і поверху, казало, що тут і поверху ходило. І, до речі, ось їхня кераміка, друзі. Їхня кераміка. Ну що, що мене чекає, я сам не знаю, сідайте позручніше. Робіть собі каву, бутерброди, а ми починаємо шукати, друзі. Буду кожному вдячний за ваші лайки. Ваші лайки — це для мене величезна мотивація. Спробуємо набити, добити чотириста лайків на цьому відео. Мені дуже приємно, коли я бачу таку цифру. Ну що, давайте шукати. Так, пані і панове, є, є в нас. Красива. Так що підказуйте, що за імператор, бо я перший раз знаходжу. Я тільки знаю, друзі, марки Аврелії, і Андріани, і Фаустини. <laughs> Так, а під цьому підказуйте, продовжую далі шукати. Ось, друзі, ось, друзі, дорога. Я взагалі коло дороги, в мене вже страх пропав. І ось вона, дивіться, спиночка. На жаль, гомота. На превеликий жаль. Але спиночка супер. Забираємо і, ну, будемо сьогодні копати дуже довго, друзі.
Ну що ж, друзі, потихесенько сонечко вже зайшло, ми будемо копати тут цілу ніч. Тобто я хочу виходити сьогодні в цю територію, щоб перед своїми земляками не було стидно за мене, що я там щось пропускаю чи ще щось. Так що будемо ходити з вами, залишайтеся на каналі. До речі, дивіться, серп зігнутий знайшов. Тут не тільки серп попадається, і кераміки є дуже багато, різноманітної, ножик попався. Ну, забираємо це на металобрухт. Ну що, пару спиночок там вже накопав. В принципі, одні спинки не цікаво показувати, вони якісь трошки розломлять, і буду показувати більш-менш такі цікаві. Ну що, залишайтеся на каналі, а я буду виходжувати його потихесенько, часу в мене доволі так багато. Ну що ж, друзі, це набагато вже цікавіше срібло, дивіться, не ціленька спиночка, але, друзі, вона срібна, ви тільки гляньте. Не знаю, сонечко світить з усіх сторін, я не знаю, чи вам покажеться вся якість картинки, але приємно. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Супер, друзі, супер. А це вже, друзі, цікаво, тільки ногою тако прошвернув і дивіться, я перший раз зустрічаю ось таку фібулу, вона цілесенька, але дивіться, яка вона тонесенька, тонесенька. Перший раз зустрічаю, друзі. Хм, непогано, дивіться. Просто з дротиків склепана. Прикольно. Хм, забираємо. І бачите, воно вже почало руйнуватися ось тут. Шкода, та й шкода. Так, друзі, монетки лізуть, але зовсім не те, що нам потрібно. Дивіться, розпаковочка, відбиточок залишився. І що це у нас? І це у нас дві копійочки, наполовину вбитих до реформи. До речі, це вже друга монеточка по Радянському Союзу.
Ціленька фібула, вона просто зігнута. Зігнута технікою. Але дивіться, всі деталі є на місці. На превеликий жаль, не знаю для кого як, це для мене саме найбільша біль. Доволі так і мало вони попадаються оригінальні, тобто цілесенькі, а тут, бачите, попадається іще й зігнуте. Ну що зробиш? Техніка руйнує. Дуже добре, що вона зараз попалася, бо, напевно, через дві оранки з неї би залишилася одна спинка і десь неподалік, напевно, що пружиночка. Забираємо. Динарій. Не знаю, друзі, чи вам щось покажеться, чи ні, я вже сам нічого не бачу, тут потрібно брати фонарик, але хай поліція проїде, щоб не світитися. Ось такий у нас портрет. Зараз спробую його трошки відчухати і показати. Вже видно, що це у нас Фаустина.
Але краще відмию його і вам покажу. Так, включив світло на камері, і ось у нас така легенда. Ну, плюс-мінус непогано. Друзі, вже не вийде мені онлайн копати, як би не хотів. Забираємо чудесний динарій, файний. І, до речі, непогано так дзвінів. Попався, друзі, здається, що язичочок у нас від пряжки, хоча в темноті я вже не бачу, чи це срібло, чи це у нас олов'яниста бронза. Скоріше всього, скоріше за все, що це в нас бронза. Забираємо. І хто каже, що вночі романтика ходити по полі? Якщо чесно, мені щось взагалі не романтично. Одному трошки не то, абсолютно не то. Але продовжуємо далі шукати заради контенту. Ось, друзі, оце вже цікаво. Я вже думав, що це вже кусок якогось дроту. Ні, це у нас, дивіться, яка спинка. Величезна така, ні. Важко її пропустити, ось послухайте, друзі. Забираємо, супер. Вроді би, друзі, непогано ходити, але все одно, одному трохи страшнувато. Я би ще би хтось би був для компанії, то би було би круто. Напишіть, друзі, свої коментарі, чи ви би ходили би одні серед поля, неподалік від траси. Ну, мене те ще радує, що неподалік від мене десь, можливо, кілометрів півтора ще працює трактор. Ще не так страшно, коли чути, як хтось працює. Ну що, я продовжую далі шукати. Трошки погано, знаєте що? Тому що, що в темноті трохи блуд вчіпляється, не можу виходити в крок в крок. Чомусь просто гублюся з радків. Ось так. Ну що ж, друзі, в принципі, завершуємо наш коп. Сьогодні абсолютно суперовий результат. Я про такий результат взагалі давно мріяв. І сьогодні, ну, бачите, бачите, скільки, друзі, не ходив, все абсолютно не виб'єш. Так що зустрінемося з вами вже в наступній серії. Сподіваюся від вас лайкосик за такі старання. До самої ночі ходив. Всім пока, до наступної зустрічі. Бережіть себе.